Всім добрий день, я є на вулиці Дністерська і приймаю трикімнатну квартиру в продаж. Це у нас центральна вулиця, дорога вулиці Дністерської. І ось в цьому будинку приймаю трикімнатну квартиру на першому поверсі. Гарний тихенький райончик, розвинута інфраструктура. Ось вхід. Це цих три вікна до квартири відноситься і одне вікно ще йде на другу сторону. Може бути як квартира, а можна зробити її, наприклад, офіс або перший поверх. Заходимо. Так, це у нас перший поверх. Замінені двері якісно стоять, важкі. Так, частково ось тут залита підлога вже стяжкою. Санвузол, кухня. Металопластикові вікна вже стоять нові. Можна гарно зробити перепланування. Ось тут вхід в кухню. З коридора захід в санвузол. Це у нас вітальня. Тут ще не мінялась підлога. Ось тут вхід зробити в кухню з вітальні. Ось цю кімнату замурувати. Кімната. Цю кімнату замурувати. Зробити ось так з коридору і в праву кімнату, і в ліву кімнату. Тобто три кімнати виходить. Кухня, санвузол. І ще одна кімната. Тут вікно не замінене. Площа квартири 55 метрів квадратних. Ціна буде у вас в описі. Кого зацікавило, звертайтеся, і ми вам її покажемо. Всім гарного дня.